17 січня 2025 року відбулося засідання позачергової 61-ї сесії Ямпільської міської ради восьмого скликання. Розпочалася вона з хвилини мовчання за загиблими у війні українцями. Також депутати вшанували пам'ять свого колеги Михайла Вдовцова, який трагічно загинув напередодні Нового року. Кожне засідання сесії відкривається виконанням державного гімну України. Ямпільський міський голова Сергій Гаджук, який вів сесію, проінформував про необхідність скликання позачергового засідання. На порядку денному було чотири питання.
Позачергова сесія обумовлена необхідністю проведення. Це видатки на харчування учнів перших-четвертих класів, учнів пільгових категорій, проведенням рахунків за енергоносії, забезпечення виплат населенню та лікування виплат військовозобов'язаним та членам їх родин, а також надходженням цільових субвенцій з державного бюджету. До порядку денного пленарного засідання позачергової 61-ї сесії увійшло чотири питання.
У мене є коротенька ремарка.
Будь ласка.
Сергій Іванович, ну, взяв за привичку передивлятися по цьому, по інтернету наші сесії і звернув таку увагу, що у нас іде, як правильно сказати, зйомка, значить, процесу проведення сесії. І, значить, обличчя видно тільки президії, а депутати всі тільки в спину постійно. Значить, хто виступає, хто, значить, щось говорить, тільки, значить, зі спини фотографуються.
Андрій.
Це інкогніто чи так треба, чи так домовлено?
Андрій, Будь ласка.
Ні, це камера ось.
Це камера, так?
Ось камера, дивіться,
Ну, то може її перенести треба.
Тут працює дві камери. Ямпільська міська рада онлайн знімає свою камерою, а ми знімаємо. У нас всі обличчя видно і з титрами, хто що говорить.
Я бачив, як видно, значить, ні, ну, що б здавалися слова, слова то голос. А я бачу.
То це зйомка ведеться міською радою.
То есть, значить, у вас слова, а я бачу. Тому я кажу, значить, що сьогодні тільки з тильної сторони видно. То давайте, може, домовимося. Значить, може, це якраз і являється тим, що наші депутати такі неактивні, що вони знають, все одно ніхто їх не пізнає. Значить, щоб вони не сказали.
Може і так.
Да, то може, значить,
Дивіться, Анатолій Миколайович, питань нема.
Значить, я, ні, ну просто якось це, знаєте, не трошки, ну, я не знаю, може, це тут етика недоречна, але якось мені кажеться, що сама, значить, це якось сесію саму, значить, трошки якби Да.
А що ви думаєте, що це я сказав, щоб лише мене знімали?
Я ж не вам, я до вас звертаюся, що прошу вас підтримати.
Звісно, я підтримую. Я просто за це ніколи не звертав на це увагу.
А не це. А я почав дивитися, передивляюся.
Просто ззаді, дивіться, ззаді в нас стоять там до відеокамери. І вони зрозуміло, що вони, а відеокамера, яка тут працює, то вона працює цей.
То може та поломана, а ці справні?
Не знаю. Діло в тому, що у нас кожна сесія йде в онлайні. Зараз ми проводимо сесії, воно все в нас іде. Да, а воно йде. А вони вже формують відповідно те, що вони назнімали, і в них вже зовсім друга запис. То я не знаю, ми не можемо не знімати. Давайте, можливо, камеру переставимо, тако тут то поставимо.
Де бажано, ну хай бачать люди, хто депутат.
Да.
У нас знімають так, як у Верховній Раді, у них також.
Що-що?
Со спини, да?
Ну то давайте тут то поставимо замість стільця.
Крайню сесію 24-го року я в питанні різні мала бажання підняти також роботу ЗМІ. Чому? Тому що ми, як депутати, щороку звітуємо перед своїми виборцями за проведену діяльність.
Угу.
Це обов'язок кожного депутата. На жаль, я в цьому році звіт свій склала, але фото використати з сайту міської ради також було неможливо.
Угу.
На жаль, всі фотографії пленарних засідань комісії відбуваються або так, що і певних депутатів немає в полі зору, або зі спини, як сказав Анатолій Миколайович. Це питання не тільки до телебачення, це питання і до фотокореспондентів. Будь ласка, зверніть увагу.
Добре. Ну, звіт ми ж будемо тут, там буде фотографія кожного із записом.
Ну, єдине, що можна взяти фото, якісь матеріали, то зробити скріни з репортажів.
Тут. Та не треба брати фото. Дивіться, кожен депутат має право тут того сього і зобов'язаний звітувати.
Більше немає можливості.
В принципі, звіт депутатів є будь-яким методом, чи це у газеті, так пишеться у законодавстві. Значить, чи це у газеті, чи це у будь-яких інших методах, але він має звітувати про свою роботу. Тому, якщо ми хочемо, щоб це обов'язково, а як, ну, я взагалі чесно скажу, я би і не хотів би звітувати, але це мій обов'язок, так чи ні? Да. Ну, в принципі, є про що говорити, кожному є про що говорити, бо кожен щось такі-то по чуть-чуть, але все щось таке ми робимо, буває. О, тому звітувати є про що і потрібно, підтримую повністю. Тому хотів би, щоб ми працювали із врахуванням пропозицій. Добре?
З перших двох питань позачергової сесії – затвердження звіту про виконання бюджету Ямпільської громади за 2024 рік та внесення змін до бюджету громади 2025 року інформувала Світлана Козюк, начальник фінансового управління міської ради.
Основні зусилля міської влади у минулому році були направлені на виконання дохідної частини бюджету громади, його раціональне використання відповідно до діючого законодавства України та вимог воєнного стану. У минулому році доходи загального фонду міського бюджету виконано на 110,4%. При плані на рік 185 мільйонів надійшло фактично 204,1 мільйона або із збільшенням на 19,2 мільйона гривень. Виконання планових показників забезпечено по всім джерелам надходжень. Податку та збору на доходи фізичних осіб при плані 113,8 мільйона надійшло 122,9 або це 108%. Внутрішні податки на товари та послуги – це акциз на пальне, тютюнові вироби, алкоголь, при плані 9 мільйонів надійшло 11,4 або 127,5%. Місцеві податки та збори, які зараховуються до міського бюджету і включають податок на нерухоме майно, плату за землю, туристичний збір та єдиний податок, при плані 59,8 мільйонів отримано 67,1 мільйона або 112,3%. Вчасно, відповідно до розпису державного та обласного бюджету, ми отримували міжбюджетні трансферти, яких зараховано було 127,8 мільйона гривень. А саме це такі як базова дотація 27 мільйонів, освітня субвенція 94,8 мільйона, субвенція на фінансування інклюзійно-ресурсного центру 2,4 мільйони, субвенція на нову українську школу 1,5 мільйона, субвенція на харчування учнів початкових класів 1,4 мільйона гривень. В цілому видатки загального фонду нашого бюджету громади профінансовано 97,5% до розпису, або це майже 321 мільйон гривень. Наскільки можливо, в умовах воєнного стану ми забезпечували фінансування основних галузей, а саме органи місцевого самоврядування 42 мільйона, освіта 201,9 мільйонів гривень, охорона здоров'я 11 мільйонів, соціальний захист 16,3 мільйона, культура і мистецтво 15,9 мільйонів, фізична культура і спорт 4,9 мільйонів, житлово-комунальне господарство 18,5 мільйонів. В умовах воєнного стану відомо, що пріоритетом державного бюджету України є сектор безпеки та оборони. І саме тому всі наявні ресурси бюджету насамперед спрямовуються на виконання завдань щодо обороноздатності держави. Також наша громада приймає участь у передачі коштів сил безпеки і оборони. Протягом минулого року ми перерахували більше 2 мільйонів на вказані видатки, і така робота буде мати логічне продовження і в 2025 році. За підсумками виконання бюджету у минулому році відсутня кредиторська заборгованість як по загальному фонду, так і по спеціальному фонду. Маємо перехідних вільних залишків по загальному Фонду у сумі 29,9 мільйонів та по спеціальному фонду 5,7 мільйонів, які будуть направлені на фінансування видатків 2025 року. Завдячуючи депутатам, у нас вчасно прийнятий бюджет на 2025 рік, вчасно розпочато фінансування. 6 січня передано всі розписи головним розпорядникам коштів, також до управління Державної казначейської служби в Ямпільському районі. І уже 15 січня проведено касових видатків більше як на 8,5 мільйонів гривень. Дякую всім.
Будуть запитання до Світлани Василівни? Немає? Вношу пропозицію проект рішення взяти за основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Друге питання про внесення змін до рішення 60-ї сесії міської ради 8 скликання від 24 грудня 2024 року номер 2240 про бюджет Ямпільської міської територіальної громади на 25 рік.
Шановні депутати, я доповідала про основні показники бюджету громади 2025 року, який затверджено депутатами міської ради. Бюджет затверджений в межах наявних фінансових ресурсів, бездефіцитний, оскільки відповідно до вимог Бюджетного кодексу України із дефіцитом може бути прийнятий лише державний бюджет України. Всі видатки, які необхідні для життєдіяльності нашої громади, вони не були враховані при формуванні бюджету. А тому за рахунок вільного залишку на початок року по загальному фонду пропонується направити 18,8 мільйона гривень на харчування учнів пільгових категорій по школах, це 5-11 класи, 5,1 мільйона, у нас таких 549 учнів, на проведення розрахунків за енергоносії по школах 10,5 мільйонів, на забезпечення виплат соціальних гарантій жителям нашої громади на лікування та різних виплат військовослужбовцям та членам їх сімей відповідно до двох діючих програм 2,9 мільйона гривень та пропонується передати субвенцію прикордонникам 250 тисяч гривень. Залишились кошти дотації за проживання внутрішньопереміщених осіб в готелі «Дністер» за період серпня-вересня минулого року у сумі 53,2 тисячі гривень, які також враховуються за проектом рішення. 30 грудня 2024 року надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на харчування учнів перших-четвертих класів у сумі 2 мільйони 992 тисячі 600 гривень, яка залишилася в залишку по спеціальному фонду бюджету. За проектом рішення пропонується направити асигнування для проведення харчування учнів перших-четвертих класів, у нас 1022 таких учня. І також відповідно до постанов Кабінету міністрів України нам надійшли субвенції. Це державна підтримка особам з особливими освітніми потребами 154,7 тисячі гривень, на забезпечення якісної сучасної доступної освіти «Нова українська школа» 1 944,2 та здійснення доплат педагогічним працівникам у сумі 4 мільйони 813,4 тисячі гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Шановні депутати, ми з вами тільки що почули, Світлана Васильівна прозвітувала нам про бюджет виконання. Ми чули, що там у нас майже 30 мільйонів було перехідних коштів. Якби їх не було, то сьогоднішня потреба тих 18 мільйонів, які ми спрямовуємо на відповідні забезпечення, їх би в нас би не було би. Але дякуючи тому, що робота була побудована, кожен працював, кожен знає і відповідає за свою діяльність, тому сьогодні ми маємо можливість з вами от забезпечити таке фінансування. Тому хотів би попросити вас усіх підтримати проект рішення і проголосувати за основу по другому питанню. Будь ласка, голосуємо.
Питання йде до Світлани Васильівни.
У мене є.
Світлана Васильівна, що це за бюджетні кошти в готелі живе?
Ні, це нам відшкодовують переселенці за світло, за тепло.
Це переселенці
А, це внутрішньо переміщення?
Да, це держава відшкодовує нам.
Я зрозумів.
На сьогоднішній день 34 таких людей.
Уже більше.
Ні, не 34.
На сьогодні на ранок 34 особи.
Вчора 7 заїхало. А.
Да, ми, у нас, бачите, колись від одного із наших жителів була критика постійно про те, що там готель Дністер, для чого він цей. Як то, що, знаєте, як то, що воно було відчуття того, що він має бути саме для переселенців, бо вони там вже живуть, це вже ось 3 роки. Ви розумієте? І щоб тоді були не зробили там відповідні умови, то куди би сьогодні було би тих людей поселити? Зрозуміло, що нелегко, бойлер згорів, треба шукати, треба там то зробилося, треба то, але і волонтерські організації, громадські організації докладають до цього зусилля. Ми маємо приміщення, оплачуємо відповідно, але держава має можливість компенсувати отакі енергоносії, і вони нам відшкодовують, тому сьогодні такі були кошти. Також Михайло Григорович, Геннадій Анатолійович, що там отримали завдання, прийняли оце Покровськ, Віти, 14 людей ми знову ж таки приймаємося за ці останні дні.
Сьогодні 7 заїжджає, ще 7.
Тому у нас зараз загальна кількість проживаючих скільки там?
34 на ранок і 7 сьогодні приїжджає.
Я маю на увазі всіх у готелі.
34.
34 зараз. І плюс буде 7.
Сьогодні 7 заїжджає. Вчора 7 заїхало, сьогодні 7.
Да. 41. Ну, у нас також підготовлене ще місце для прийому, не дай Бог. У нас приміщення дитячого садка номер першого дитячого садочка, верхня частина, там ми можемо теж розмістити більше
Першого дитячого верхня частина. 25 чоловік.
20 людей. Тому, якщо не дай Бог, то ми з вами приймаємо участь скрізь і стараємося, щоб воно було все правильно.
Сергій Іванович, я ще хотів запитати вже, раз, що пішла розмова про ці приміщення по Цікинівському садочку, бо якраз такий час настав, що вже Там як бомба впала, і щось ніхто нічого не знає, люди питають, я не знаю, що казати.
Да. Угу.
Питати нема кого.
Ну, звісно. А ви ж до ворожки може підійти, якщо ви не маєте кого спитати. Да. Людмила Олександрівна, скажіть два слова по цьому питанню.
На сьогоднішній день виготовляється проєктно-кошторисна документація, бо там змінився проєктувальник і
Бюджет наш до того відношення не має ніякого. Це працює волонтерський рух. Ми з вами проголосували, надали приміщення для того, щоб вони могли там побудувати 10 квартир. На сьогоднішній день проведено відповідно робіт. На скільки там відсотків вже проведено робіт?
відсотків десь на 80 проведено робіт, але там в зв'язку з їхніми внутрішніми, бо там чешська організація з підрядною організацією договір розірвали і оголосили конкурс по-новому.
Да.
І тепер заходить нова організація, звісно, вже проєктна документація переробляється, новий проєктувальник, нова буде підрядна організація, і вони тримають на контролі десь коли це зв'язано.
10 квартир там буде, Володимир Володимирович.
Будівля ж наша це.
Що-що?
Будівля ж то ж наша.
Приміщення наше, ми його надали і ми будемо мати там, Людмила Олександровна, яка там умова, що ми будемо навіть мати можливість приймати участь у розподілі квартир, так? Депутати будуть мати право, там не одноосібно хтось буде приймати рішення, кого там. Да, це соціальне.
Це на цей рік якісь роботи такі заплановані.
Ми з вами надали приміщення, а вони між собою там працюють, хто там має робити. Бачите, один хоче, щоб орав Гаджук, а другий хоче, щоб орав третій, а четвертий хоче, щоб було тако. Отак там само, там сьогодні.
Кошторисна документація на сьогоднішній день, вже після того, що ми обговорили, виготовлена, пройшла експертизу і зараз буде підписуватися договір з підрядною організацією. Далі вони вже будуть доробляти. Ми так само.
Візьміть, будь ласка, Людмила Олександрівна, візьміть, будь ласка, цю інформацію, викладіть і в засоби масової інформації, щоб в людей не було питань. Тому що правильно Володимир Володимирович каже, ніхто не знає, що це там, чого воно там так. А ми маємо пояснювати, що як воно почалося, чого воно так робиться і що воно там має бути. Щоб це не було якісь там незрозумілі... Правильно я кажу? Значить, що-що? А староста що має до будівлі? Староста виконує функції нотаріальних дій, а не будівництва і інших питань. Якщо в кого закон пише, що староста має це робити, то в мене такого закону нема.
Ну якось людям треба доносити.
Да, ну дали доручення, зараз донесемо, Володимир Володимирович. Дали доручення, будь ласка, третє питання в нас про участь у відборі проєктів фінансування, яких може здійснюватися в рамках фінансової угоди програми відновлення України 3 та співфінансування проєкту. Хочу сказати кілька слів по даному питанню. В нас, що стосується водопровідної мережі по місту Ямпіль, а також ремонт РЧВ.
Це ми з вами подаємо документи на участь у конкурсі. Там конкурс передбачає в нас до 3 мільйонів фінансування. Якщо ми виграємо цей проект, то ми з вами голосуємо за підтримку фінансування у скільки там відсотків ми маємо? 25% співфінансування із відповідним проектом. Погоджуємося, голосуємо. Будь ласка, голосуємо за основу. Це по місту Ямполю. Проект по місту Ямполю. Дякую, прошу підтримати проект рішення в цілому.
Далі депутати перейшли до питання «Різне».
Шановні депутати, в нас питання порядку денного вичерпані, окрім питання різного. Можливо, у когось будуть запитання і хтось хотів би виступити у порядку денному по питанню різному. Будь ласка, Геннадій Анатолійович.
Будь ласка, я хочу вчорашній свій виступ повторити тут, у депутатській залі. Значить, дивіться, в мене у відділі потужно запрацював офіс ветерана. Ви бачите, що в Фейсбуці зараз пішли, дівчата виставляють навчання, все, що для наших ветеранів держава надає, то ми і виставляємо. Прошу вашої підтримки, просто поширте, полайкайте, тому що ми домовилися вчора з старостами, що ми зробимо такі буклетики, і в кожному старостаті це все розклеїмо. Там телефони наших дівчат, які запрацювали, Валентина Гладка, Оксана Швець. І нам потрібно цих хлопців витягнути з тої війни, які вони до сих пор хоч і воюють ще тут в головах. Там все абсолютно безкоштовно, і проживання, і навчання, їх треба відти повитягувати. Прошу вашої допомоги, якщо можете, лайкайте, поширюйте, щоб люди знали це.
Діло в тому, що як би не було, тут в цьому напрямку сьогодні ми бачимо роботу усіх спільно, безпосередньо і органів місцевого самоврядування, і влади. Вона спрямована, ця робота, на відновлення і на сьогоднішній день ті, хто вже прийшов з війни, і ті, хто завтра буде приходити з війни. Там у цьому відділі в нас працюють і психологи, відповідно, і ми маємо забезпечити і юридичну там супроводження, і надання будь-якої іншої допомоги. Тому в нас такий відділ працює. Що там потрібно допрацювати нам зараз із кабінетами ще, тому що там є умови, вимоги. Відповідні, в нас зроблений один кабінет, там має бути три кабінети. Ми зараз працюємо над цим питанням, щоб воно було відповідно все правильно і Ямпільська громада не була гірша від когось, тому що ми сьогодні працюємо і остання перевірка, яка приїжджала, то ми мали позитивні відгуки по тому виконанню тих завдань, які у нас були поставлені на сьогоднішній день.
Тому прошу, щоб ми знали про це і говорили про це людям. В цілому хотів би подякувати за роботу, хотів би щиро, щоб ми бачилися, щоб ми зустрічалися, тому що ніхто не знав, коли ми останню сесію проводили 25 грудня, і кажу, 20, вибачаюсь, 24 грудня, і ми з вами і чули нашого колегу, і він ще ставав виступати, а 31 числа вже його не стало. І ми всі знаємо з вами, що Михайло Михайлович, ну, хто-хто, но точно не Михайло Михайлович шукав собі щось такого, щоб попасти саме. Він такий був, що він старався обходити будь-які ці гострі кути, але знайшло. Кожен сьогодні ми живемо і ми не знаємо. Тому хотілося сам перед, щоб ми старалися і нікого не ображати, і старалися підтримувати, і старалися якось так, тому що ви бачите, наскільки сьогодні все так нелегко і важко. Ви бачите, що робиться сьогодні із нашими Збройними силами. Кожного дня майже в нас проводяться наради, відповідно, і що стосується мобілізації, що стосується виконання тих завдань. Останні наради вже, чесно вам скажу, що вони не лише на рівні військової адміністрації, вони вже там проводяться і на рівні Служби безпеки України, де там і розписуєшся за щось, і говориш про щось, і друге, третє, четверте. Але органи місцевого самоврядування, зрозуміло, ми діємо, у нас є постанова Кабінету міністрів 560, відповідно якої у кожного є свої дії, але ми не можемо доставляти людей до військкоматів і таке інше. Ми просто маємо сприяти у виконанні тих завдань. Тому що коли ми стоїмо, говоримо, і я вже наведу знову ж такий приклад, коли говориш із командиром там військової частини, він каже: ви знаєте, Сергій Іванович, якщо сьогодні взводний опорний пункт, в якому має бути, зрозуміло, взвод це 25 чоловік, то там сьогодні може бути 3-4, хто тримає оборону. То тут зрозуміло, що ми нікуди не дінемося і мусимо допомагати тим хлопцям. Тому такі завдання сьогодні і вони сьогодні є, і існують, і така обстановка, і така ситуація. Я дякую всім за роботу. Хочу, щоб в нас настав на Україні мир. Хочу, щоб ми перестали говорити про війну. І хочу, щоб наші всі захисники живі, здорові повернулися додому. Дякую за роботу.
Вичерпавши всі питання порядку денного, позачергова 61-ша сесія Ямпільської міської ради восьмого скликання завершила свою роботу.